Уже збиралась лягать спать, у мене обідній сон по графіку. Але ж зайшла почитати коментарі. От гарним людям поставила сердечка, а поганій людині написала ще й коментар. Ну, чесне слово, ні, не погана людина, ми всі хороші люди. Ну, просто що така ось е, жінка пише цікаво, що Романо-германський факультет, закордонні поїздки, готелі, покупки і така страшна плита, купіть хоч пару е, нормальних каструль. <laughs> Ну, по-перше, ви забули згадати ще, що я віце-пані Полтавщини, друга, переможниця конкурсу «Жінки української енергетики» в номінації «Журналістика». Ну, це просто, якщо вже наступний раз будете порівнювати. А взагалі, то ну, не в каструлях же ж щастя. Слухайте, не в каструлях щастя, а в тому, що в каструлі. Дівчата, поможіть, я не знаю, що мені тут, як пояснити. Ну, взагалі, пофігу, яка каструля. Це ж гарні маліровані каструлі. Ну, <laughs> я тако, я просто, я аж прокинулася, я вже лежала, вже спала. Оце під одіялом дивилася. Ну, не в каструлях щастя. Просто не в каструлях.